Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою коло і довжина кола. Сьогодні розв'яжемо з вами декілька завдань. Отже, давайте запишемо в зошитах номер сімсот сімдесят два. Номер сімсот сімдесят два. Читаємо умову. На малюнку двадцять два, ось наш малюнок. Два кола зі спільним центром точкою О мають радіуси сім і п'ять сантиметрів. Знайдіть довжини відрізків Б Д, А Б, С Б. Давайте розбиратися. Відрізочок перший Б Д. Давайте подумаємо, що це таке. Це для нашого великого кола діаметр. А чому дорівнює діаметр? Діаметр дорівнює двом радіусам. Давайте, хто забув, пригадаємо, да, що діаметр дорівнює два помножити на радіус. Так, добре. А чи знаємо ми радіус великого кола? Так, ми знаємо, радіус великого кола у нас сім сантиметрів. Отже, можемо легко знайти діаметр цього великого кола. Що нам треба зробити? два помножити на сім, це буде чотирнадцять сантиметрів. Отже, зараз ми знайшли, чому дорівнює діаметр великого кола. А наш відрізочок Б Д – це і буде діаметр кола. Отже, Б Д дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Так, далі, що нам ще потрібно знайти? Чому дорівнює відрізочок А Б? Подивіться, ось він, відрізок А Б. Зараз я окремо ось тут намалюю. Ось наша точка О. Ось у нас точка А. І ось точка Б. Так, давайте подивимося, що нам з цього відомо. Що таке О А? О А – це радіус маленького кола. Ми знаємо, що радіус дорівнює п'ять сантиметрів. Отже, О А дорівнює п'ять сантиметрів. А Б нам потрібно знайти. А що ж таке О Б, діти? О Б – це радіус великого кола, а ми знаємо, що він дорівнює сім сантиметрів. Отже, для того, щоб нам знайти А Б, що ми повинні зробити? Ми повинні від О Б відняти відомий відрізочок О А. Тобто від радіуса великого кола відняти радіус маленького кола. Да? О Б віднімаємо О А.
Що це в нас буде? сім. Віднімаємо п'ять, дорівнює два сантиметри. Отже, відрізочок А Б дорівнює два сантиметри. І ще нам потрібно знайти, чому дорівнює довжина відрізка С Б. Дивимося. С Б. З чого складається відрізок С Б? Ми бачимо, що він складається з двох відрізків, принаймні, да? Відрізка С А і А Б. Чому дорівнює А Б, ми знаємо. Давайте подумаємо, а що таке відрізочок С А? С А – це у нас діаметр маленького кола. А чому він дорівнює? Двом радіусам маленького кола. Отже, два помножити на п'ять – десять сантиметрів. десять сантиметрів. Якщо ми знаємо і С А, і А Б, то з легкістю можемо знайти С Б. Давайте розпишемо, що С Б у нас дорівнює С А додати А Б. С А ми знайшли, це десять сантиметрів. А Б ми теж попередньо знайшли, знаємо, що це у нас два сантиметри. Отже, відрізок С Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Задачу ми розв'язали, та ми знайшли довжину відрізка Б Д, А Б і С Б. Йдемо далі. Наступний номер, записуємо номер сімсот сімдесят чотири. Довжина кола дорівнює тридцять одна ціла чотири сотих метра. Знайди радіус кола. І нам нагадали, що пі приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Пригадуємо, на минулому уроці ми вивчили, що довжина кола позначається літерою С і дорівнює два помножити на пі і множимо на радіус кола. Да? Що нам зараз відомо? Нам відома довжина і потрібно знайти радіус. Як же нам звідси знайти радіус? Це невідомий множник. Да? Добуток будемо ділити на відомі множники. Отже, будемо це ділити на два пі. Все нам відомо, підставимо значення. Довжина кола у нас дорівнює тридцять одна ціла чотири сотих. Ділимо на два. Пі у нас дорівнює три цілих, довжина тридцять одна ціла чотири десятих, да, вибачте, а пі у нас дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Зараз, щоб нам було легше скоротити, домножимо і чисельник, і знаменник дробу на сто. Домножили чисельник на сто. Що у нас буде? три тисячі сто сорок. Це я роблю для того, щоб позбутися ком, да?
І домножили на сто знаменник, у нас буде тепер триста чотирнадцять. Скоротимо і чисельник, і знаменник на триста чотирнадцять. В знаменнику одиничка, в чисельнику десять. десять і два скоротимо на два, в знаменнику одиничка, в чисельнику п'ять. Отже, у нас вийшов радіус п'ять метрів. Давайте зараз себе перевіримо. А якби нам було відомо, що у нас радіус п'ять, і нам потрібно було знайти довжину кола, що б ми робили тоді? Ми знаємо, що у нас довжина кола – це два, множимо на пі, це у нас три цілих чотирнадцять, і чотирнадцять сотих, да? І множимо на радіус. Радіус ми знайшли п'ять. два множимо на п'ять, це буде десять. І множимо на три цілих чотирнадцять сотих, буде тридцять одна ціла чотири десятих метра. Давайте перевіримо. Таке у нас було в умові значення. Ось воно, да? тридцять одна ціла чотири десятих метра. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Ваша домашня робота. Якщо ви не вивчили ось цю формулу, будь ласка, її вивчіть. Да? Давайте пригадаємо, що якщо ми знаємо діаметр, а не радіус, то ми теж можемо знайти довжину кола. Що нам треба? Пі помножити на діаметр. Чому? Тому що діаметр дорівнює двом радіусам. Да? Отже, у нас є дві формули. Це дорівнює пі помножити на діа-, на діаметр, і це дорівнює два пі ер. І ваш домашній номер, зараз переходимо до підручника. Ваш домашній номер сімсот сімдесят три. На малюнку двадцять три і так далі. Да? Прочитайте уважно, розберіться, завдання зовсім не складне. Я чекаю на фото і класної, і домашньої роботи. Працюйте!